Лото-забава.
Вітаємо! Це Лото-Забава. І свято наближається.
Свято наближається вже наступного тиражу. Хтось із вас може виграти новенький позашляховик.
Але автомобілі ми розіграємо не лише на свята. Отож, полювання за грошима. Головний приз, головний трофей полювання – суперавтомобіль джей ей сі ес три, який в еквіваленті дорівнює виграшу в чотириста тисяч гривень.
І я думаю, не знайдеться жодного гравця, який би не захотів сісти за кермо цього чудового автомобільчика. Доброго ранку, ваш в студії. Візьміть мікрофон, давайте знайомитись. Ваше ім'я і звідки ви?
Доброго ранку. Я місто Львів. Мене Людмила Іванівна звати.
Дуже приємно.
Привіт можна передати?
Да.
Звичайно.
Львів.
Не бійтесь. Кажіть, кажіть, передавайте привіт близьким, хто там.
Я передаю вам привіт, діти. Дуже вам дякую.
О, о, це діти вас сюди від...
Ну і слава Богу. <laughs>
Називайте літеру, давайте.
Да.
Моя буква Н.
Н.
Н. Надія. Н, так?
Надія чи Наталя.
Чи Наталя?
Чи Наталя?
Так. Відкриваємо цю літеру, літеру Н. дванадцять тисяч гривень. Непогано.
І ми кажемо алло, доброго ранку першому гравцеві по телефону. Алло.
Алло.
Ваше ім'я і звідки ви?
Здравствуйте.
До...
Виталий, Чернигов.
Дуже приємно, Віталій, ваша літера.
Л. Лариса.
Ел Лариса.
Л. Лариса. Відкриваємо цю літеру, літеру Л і три тисячі п'ятсот. Непогано за ранішній телефонний дзвінок.
І ми знову в студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Я Віра Іванівна з міста Семенівка, Чернігівська область.
Дуже приємно.
Дуже приємно, Віра Іванівна.
Передаю привіт усім рідним і близьким.
О. Ми приєднуємося і літеру називайте.
І називайте літеру
Літера М.
М.
Да, М.
Відкриваємо цю літеру, літеру М. Віра Іванівна виграла двадцять п'ять тисяч гривень.
Вітаємо вас, а зараз вітаємося з наступним гравцем по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Е, Марина, місто Київ.
Дуже приємно, пані Марино, називайте вашу літеру.
Е, Літера К, Київ.
К.
Как Київ грає, море зелене, тихий день догора.
Київ.
Дорогими для мене стали схили Дніпра. Автомобіль. <laughs>
Алло!
Алло?
Да, да.
Ми хочемо почути ваш, ваш голос після того, як ви дізналися, що ви виграли.
Ви... Я розумію, пані заслухалась пісню, але тепер придивіться, автомобіль ви виграли.
Ага.
В мене нема слів.
У нас є для вас слова вітання. Ми вітаємо і кричимо вам, що ви щойно виграли автомобіль.
Автомобіль.
Ну що ж, цей автомобіль буде їздити міста, вулицями міста Києва.
І не тільки
І, і не тільки, я сподіваюся, що він заїде по всій Україні, а може ще й далі. А ми йдемо знайомитися з наступним гравцем в студії.
в Європу.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Я Михайло з міста Миколаїв.
Дуже приємно, пане Михайло, ваша літера.
Е, у меня дві внучки П і Т, буква П.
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 Да.
Відкриваємо цю літеру, літеру П. І внучка вам подарувала двадцять тисяч гривень.
А на нас уже чекає наступний гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Ваше ім'я і...
Меня зовут Ольга, город Харьков.
Дуже приємно, Ольго, називайте літеру.
Э, буква В, Владимир.
В. Володимир. Відкриваємо цю літеру, літеру В. дев'ять тисяч п'ятсот.
Наступний гравець студії. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Звати мене Михайло, я з Івано-Франківської області.
Звідки?
Івано-Франківськ.
І ваша літера.
Івано-Франківської області. Літера О.
О.
О. Відкриваємо цю літеру, літеру О. десять тисяч гривень.
І знову алло, хто з нами на зв'язку зараз?
Алло, алло.
Добро, доброго ранку. Ваше ім'я і звідки ви?
Сергей, Киева.
І літера?
С, Светлана.
С.
С.
Світлана.
Світлана. Відкриваю цю літеру, літеру С. шість тисяч п'ятсот.
І знову в студії доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Світлана. Місто Київ.
Звідки ви, Світлана? Літера.
Київ, Київ, так.
Київ. І ваша літера?
Мої літери вже дві забрали. Значить, буква З, забава.
З. Забава. Відкриваємо цю літеру, літеру З. сім тисяч п'ятсот.
І у нас ще один гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго.
Ваше ім'я і звідки ви?
Ольга из Киева.
І літера?
Буква Д.
Д.
Дмитро, так? Відкриваємо цю літеру, літеру Д.
чотири тисячі п'ятсот.
Ну що ж, полювання закінчилось, як завжди, успішно. Автомобіль поїде, вірніше, із Києва, не буде виїжджати, залишається тут. А наступного разу у полюванні знову буде автомобіль.
А ще сьогодні на вас чекають гроші і великі гроші. Чудова побутова техніка. Сьогодні по закінченні програми стартує нова акція. Ну і, звичайно, не треба забувати про щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото забава.
Сподіваюсь, ви зареєструвалися на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
І я прошу увімкнути перший лототрон із семи. Я сподіваюся, ви, як завжди, це зробили. Зареєстрували ваші мобільні телефони. І перша кулька номер один.
Кулька під номером один.
Наступний другий лототрон, друга цифра. Використовуйте всі можливі шанси протягом цієї півгодини. І друга кулька номер п'ять.
Кулька під номером п'ять.
Наступний третій лототрон, третя цифра, третя кулька. Номер дев'ять.
Кулька під номером дев'ять.
І вже четвертий лототрон на старті. Все відбувається надзвичайно швидко. А напередодні свят все просто летить. Кулька номер нуль.
Кулька під номером нуль.
Наступний лототрон, але не просто летить, а з собою гроші несе. Кулька номер нуль.
Кулька під номером нуль.
Наступний шостий лототрон, шоста цифра, шоста кулька. І вже за якусь мить ви побачите результати цього розіграшу. І кулька номер нуль.
Кулька під номером нуль.
І ще один останній сьомий лототрон. І сьома кулька, і виграшна комбінація.
І ваші задоволені обличчя. Кулька номер один.
Кулька під номером один. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номера один п'ять дев'ять нуль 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 один. Результати розіграшу «Щасливий номер» ви бачите на ваших екранах. Перевірити їх можете у точках продажу лотерейних білетів, на нашому офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт». Я ще раз хотів би озвучити виграшну комбінацію один п'ять дев'ять нуль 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 один. Такого номеру мобільного телефону «Алло», на жаль, не було зареєстровано.
Ну і ми, якщо, да, я мушу сказати про те, що якщо вам не пощастило і ви не виграли жодного призу, вам треба зареєструватися на участь у другому етапі розіграшу.
Так.
Для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє п'ять тисяч гривень. Якщо приїде до нас у студію, то отримає шанс виграти більше грошей навіть до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну, зараз у вас є шанс виграти найбільші гроші. Основний розіграш – велика гра. І з великого лототрона вже випала перша кулька номер три. Закресліть її у ваших білетах. Я прошу увімкнути великий лототрон. Ми починаємо основний розіграш, велику гру. Номер шістдесят два.
Е, кулька під номером шістдесят два.
Номер двадцять один.
Кулька під номером двадцять один.
Номер сімдесят один.
Кулька під номером сімдесят один.
Номер п'ятдесят шість.
Кулька під номером п'ятдесят шість.
Номер шістдесят один.
Кулька під номером шістдесят один.
Номер сорок п'ять.
Кулька під номером сорок п'ять. Шановні, вже сьогодні по закінченню програми стартує наша нова е, новорічна акція п'ять авто від твого лото.
Номер дев'ять.
Кулька під номером дев'ять.
Номер чотири.
Кулька під номером чотири.
Номер п'ятдесят три.
Кулька під номером п'ятдесят три.
Номер шістдесят три.
Кулька під номером шістдесят три.
Номер шість.
Кулька під номером шість.
Номер тридцять шість.
Кулька під номером тридцять шість. Вже сьогодні стартує нова акція, а рівно за тиждень ми розіграємо перший автомобіль акції. І так, п'ять тиражів поспіль. Впродовж акції ми додатково, обов'язково, гарантовано розіграємо п'ять автомобілів.
Номер сорок шість.
Кулька під номером сорок шість.
Номер сімдесят п'ять.
Кулька під номером сімдесят п'ять. Цікава інформація. У великому лототроні сімдесят п'ять кульок.
Номер дванадцять.
Кулька під номером дванадцять. А в рік має дванадцять місяців. Також цікава інформація.
Номер сорок один.
Кулька під номером сорок один.
Номер двадцять чотири.
Кулька під номером двадцять чотири.
Номер сорок сім.
Кулька під номером сорок сім. Також у великій грі на вас чекають чудові призи. Це побутова техніка. Якраз потрібні обновки перед Новим роком.
Номер сімдесят чотири.
Кулька під номером сімдесят чотири. Велика гра продовжується.
Номер дев'ятнадцять.
Кулька під номером дев'ятнадцять. Велика гра продовжується. І ми продовжуємо чекати на народження е, нових мільйонерів Лото-Забава. До речі, минулого тиражу у нас народився черговий мільйонер Лото-Забава. І це був двісті п'ятдесят восьмий, двісті п'ятдесят восьмий мільйонер Лото-Забава.
Наступна кулька номер п'ятдесят сім.
Кулька під номером п'ятдесят сім. Велика гра продовжується. Велика гра продовжується. До речі, цікава інформація. Тільки у цьому році вже народилося дев'ятнадцять, дев'ятнадцять мільйонерів. Так, зараз у нас велика гра продовжується.
Наступна кулька номер тридцять один.
Кулька під номером тридцять один. І що нам каже кулька під номером тридцять один? А вона каже, що велика гра поки що не зупиняється. Вона продовжується. І ми продовжуємо шукати нових мільйонерів Лото-Забава. М.
Наступна кулька номер шістдесят вісім.
Кулька під номером шістдесят вісім. Велика гра поки що не зупиняється, вона продовжується. Шановні, не забувайте, що сьогодні по закінченню програми стартує наша нова акція п'ять авто від твого лото. Це ваш шанс виграти, додатково виграти автомобіль від Лото-Забава.
Номер шістдесят чотири.
Кулька під номером шістдесят чотири. Велика гра продовжується. Е, акція триватиме п'ять тиражів поспіль. п'ять тиражів поспіль ми будемо розігрувати, а ви будете вигравати автомобілі. Тож на вас чекає п'ять автомобілів.
Наступна кулька номер двадцять три.
Кулька під номером двадцять три. Велика гра продовжується. Щодо нової акції, щоб взяти участь у новій акції, необхідно придбати п'ять лотерейних білетів «Лото-Забава» однією покупкою. І зареєструватися. І ви учасник акції.
Номер сорок дев'ять.
Кулька під номером сорок дев'ять. Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено. Отож, шановні, у нас є головний переможець, інакше у нас і бути не може. Щасливчик закреслив три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі і виграв двісті тисяч гривень. Свій щасливий білет він придбав у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль один дев'ять дев'ять два один чотири. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв двісті тисяч гривень. Шановний головний переможець, ми вітаємо, вітаємо вас із виграшем. Ви виграли двісті тисяч гривень. Для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, зверніться у наше представництво. Представництво «Лото-Забава» у вашій області.
Ну, а зараз я знову хочу розказати про наш джекпот. Я б хотіла про нього довго говорити, але важливо, що саме я скажу. Наступний джекпот складатиме три мільйони гривень.
Ну що ж, свята наближаються, шановні. В нашій студії завжди весело, а на свята особлива веселість. І ми запрошуємо, як завжди, вас в нашу студію. Хто прийде до нас наступного разу? Увага на екран. двадцять п'ять основних гравців і десять резервних гравців. Кожному з них уже сьогодні надійде смс-повідомлення про те, що вони запрошені в студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться наші оператори, пояснять всі деталі вашої святкової поїздки. Ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білет на дев'ятсот четвертий тираж.
А зараз я рекомендую вам і дуже рекомендую подумати вже про наступний тираж і про білет «Лото-забава» на наступний тираж. А краще одразу про п'ять білетів «Лото-забава» однією покупкою. Адже сьогодні стартує наша нова акція «п'ять авто від твого лото». п'ять тиражів поспіль ми будемо розігрувати автомобілі. І ви впродовж цих п'яти тиражів виграєте п'ять автомобілів.
Так, і рівно за тиждень уже буде перший з них.
Умови, умови акції дуже прості. Щоб стати учасником акції, необхідно придбати п'ять лотерейних білетів «Лото-забава» однією покупкою і відправити різними смс-повідомленнями е, додаткові ігрові комбінації на номер триста тридцять. І таким чином ви станете учасником акції.
Отже, машин буде п'ять. П'ять авто від твого лото.
То.
На новий рік Лото-Забава дарує п'ять автомобілів. Купуй одночасно п'ять будь-яких білетів Лото-Забава на акційний тираж. Надсилай додаткові ігрові комбінації білетів за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. В одному ес ем ес одна ігрова комбінація. Більше комбінацій – більше шансів на виграш. Усі додаткові комбінації заносяться до бази. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють п'ять автомобілів. База ігрових комбінацій оновлюється для кожного акційного тиражу. Грай щотижня, вигравай новорічне авто від твого лото.
Лото забава.
Купуйте білети, даруйте білети і вигравайте, вигравайте в Лото-забава. До речі, купувати лотерейні білети ви можете і в інтернеті. Все дуже просто. Зайдіть на сайт ігра крапка ем ес ел крапка ю а і купуйте білети.
Ну, крім того, ви можете всю інформацію дізнатися із газети «Азарт». Тут ви можете прочитати різні історії про наших переможців, а також, звичайно, всю інформацію про наші розіграші. Всі, все, хто що виграв, де виграв, номери білетів, Коротше кажучи, заходьте сюди, купуйте білети, їх ви можете купити у будь-яких точках продажу. Щойно Толя сказав, що ви можете купити їх онлайн, навіть не виходячи з дому. Головне, пам'ятайте, що під свято отримати такий ніжний подарунок, за яким може бути автомобіль, звичайно, якщо ви візьмете участь в акції.
Не за горами, не за горами свято Святого Миколая. Не думайте довго, якщо хочете зробити своїм рідним, своїм близьким подарунок, даруйте лотерейні білети «Лото-забава». Адже даруючи лотерейний білет «Лото-забава», ви можете подарувати і один мільйон, і три мільйони, і автомобіль, і багато, багато, багато чого корисного.
Звичайно, протягом півгодини у нас така кількість розіграшів, що щось ви обов'язково виграєте. Ну і, звичайно, нам дуже приємно буде бачити вас у нас в гостях, тому що новорічні свята – це завжди азарт, це шикарний настрій і, звісно, подарунки, які ви теж виграєте в студії, у полюванні за грошима. Обов'язково ви виграєте гроші, а хтось може і автомобіль. Тож з наступного тиражу у нас в студії буде одразу два автомобілі.
Буквально, <laughs> буквально за секунди стартує наша нова акція «П'ять авто від твого лото». Не проп-, не прогавте свій шанс виграти автомобіль завдяки лотерейному білетику «Лото-забава». Але треба купити п'ять лотерейних білетів однією покупкою. Щасти вам!
До зустрічі!